Пам'ятаєте перший от по цих трьох наших символах: гімн, прапор, герб. Коли відбулося ваше знайомство з кожним із цих символів, які у вас були відчуття? Чи одразу ви сприйняли ці символи? Ну, як українську?
Як сприйняли? Ну, а яка була альтернатива? Один був червоний прапор. Тут це щось своє, це українське, що мене вразило, що це, ну, дуже древнє. Оцей тризуб, ще в мене є такий значок цікавий, може ви пам'ятаєте, що такий от він на цьому. Ну, в общем, цікавий в такому візеруночку українському цей герб був. Не пам'ятаю, хто ці значки нам роздавав.
А, да, це 18-го року. Угу.
Да, о, 18 року, тоді, коли ще ж трохи там незалежність була, і оці всі, ну, тоді ще я пам'ятаю, там, що, пам'ятаю, якісь хлопці, вони з Києва, ні, чи з Західної, чи з Києва, вже не пам'ятаю, хто, вони приїхали.
18-го року. УНР там
І от вони розказували, що є дуже багато літератури, що про цих національних, що Петлюра там герой, що Бандера герой, і ми особисто мене це вразило, тому що ми зовсім інша була інформація про це, хоча не дуже так, що просто воно все замовчувалося. І вони сказали, що є дуже багато літератури. Я спитала, а де це можна прочитати? Вони сказали, що ця вся література є в Конгресі Америки і дуже багато літератури в Канаді. Цієї літератури є. Ну, от і поступово, коли стали приїжджати до нас з Канади, там, з діаспори, яка зацікавила, ну, не зацікавилась, тут були, ну, які виїхали відсіля з України, і от вони теж стали
з діаспори взагалі.
Ви почали цікавитися цією літературою більше.
трошки ну, так, щоб прямо тут особисто направленість, то такого не було, просто мені було цікаво, що це у нас за такі люди, от які це все почали розворушити. І там я познайомилася з Зоєю Коваленко Олександр Іванович, який тут все, його тут немає, йому приємно було <laughs> послухати, який це все, ну, все це взяв на себе, а якщо це вас цікавить, що які там були гоніння на це все. Кожен раз дуже багато було міліції, дуже було багато підставних людей. От одного разу, я пам'ятаю, коли біля пам'ятника були, ну, не біля пам'ятника, а в сонячному парку збиралися, то щось їм там не сподобалося, не знаю що. Ну, в общем, стали вони розганяти. Ми кажемо, ну ми підемо далі, якщо тут не можна довго там щось розмовляти, ми підемо далі. І вони привезли цих, щоб розбурхували этих, да, провокаторів.
Провокатор.
І що мені запам'яталося, мабуть, вони десь їх брали в тюрмі, бо тоді хтось сказав, що каже, та каже, це з тюрми. Ну я ж ніколи з тим не сталкивалась, а в нього була одіта чорна кофта і червоні полоси, чи навпаки. А Зоя каже, а ти глянь, як ти ж, каже, одягнутий як націоналіст.
Ну, націоналіст.
А він дивиться, який, ну що, куди? А ті міліціонери теж, ну, взагалі не в темі, нічого не розуміє, в чому діло. Він так стоїть, ну, в общем, йому незручно, я пам'ятаю, Зоя там каже, що ви тут провокатора навезли всяких людей. Ну, і ще, може, щось багато.
А як в той період, коли от в Полтаві почала з'являтися ця символіка, чи як зараз модно молодь носить стрічки блакитно-жовті, чи було це таке?
Та ні, ну про що ви кажете?
Ні?
Я ж кажу, оцей значок, коли оце нам роздали ті значки, не пам'ятаю, що, я так от оділа його на один мітинг. А я так, як я робила в експедицію, у нас автобус возив, багато було працівників, в місто возив, в Розсошенці, там геодезична експедиція. І мій керівник, він так дуже мене поважав, підходить, каже: Лариса, що ти розумієш, що це ти начепила на себе? А я дивлюсь на нього, кажу, ну розумію. Я тобі раджу скинути цей значок. Ну, в общем, <laughs> яка символіка? Ні, то так от ніхто ніде.
Намагався не виділятись, так? Особливо не пропагувати це, не поширювати.
Ні, ну, тому що це ж, ну як, це ж все не було розповсюджено.
Та не те, що намагались не виділятися, навіть ті, хто починав, ще не дуже знали.
Ні.
Ну, давайте казати.
По-перше, ніхто нічого не знав, воно ж ще ж не було незалежності.
Ну, совдепія повністю все захопила.
Це ж в 91-му року тільки в році незалежність стала.
Ну, да.
А тоді ж це все пресікалося на корню, і якщо в те значок вони виділяли із толпи людей, ну, і хватало їх. От пам'ятаю, при мені, якщо це пішла, при мені це вже коли ми перейшли на стадіон, перед стадіоном. А, ми ще не дійшли до стадіону, там же ж велика площа, ми там хотіли провести мітинг, порозмовляти, просто там що до чого. І ми так от уже переходимо дорогу, вже нам трошки осталось, ну, небагато так людей, а там якась група теж чекає людей. І зупиняється машина міліцейська, вони починають хватати. І от вони, я бачила, вони хватали тих людей, які виступали, Зою, Аню. Я так от стою, я нічого не розумію. Ну, так мимо мене проходять, бо я не виступала, стояла там мовчки. Якби рот розкрила, теж б схватили, як всі. Ну, в общем, коротше, Аню схватили, я взагалі нічого не розумію. Раз-раз і чоловіки в основному теж хватали, і от активних жінок. Вони їх похватали, посадили в міліцію. А тоді ж вже Аня каже, відпустили пізно ввечері. А не пам'ятаю, той раз тебе в тюрму чи вже пізніше.
Ні, я в тюрму вже в 97-му сіла, так що вже Україна якоби незалежна.
О, ще лучше, 97-го. А то було, ну, то було спочатку.
Та у вас черга є, вона ж така є.
Ну, Аня каже, там, треба не Сильно спитати, що там, як воно там.
Вона
Ну, їх пізно ввечері, просто їх тоді всіх відпустили. Яка символіка? О чому ви говорите?
А коли вже ствердилася незалежність, який, власне, ваш був настрій? Чи раділи ви з того, що тепер можна той самий герб, значок носити, і ніхто за це вже...
Ні, ну, <laughs> що значить носити, не носити? Просто тоді я пам'ятаю, що коли теж це інформація пішла, то казали, що, наприклад, американці, вони прапори над домами чіпляють своїми, над будинками.
Угу.
Ну, нам, ну, особисто мені думаю, ну, нічого собі. Ну, понимаєте, це, наприклад, ця степень, ну, свободи, самовираження, це, ну, недоступна для нас була. Просто в сознанні воно, да.
Уявити не можна було.
А з чим це? І тим більше ж, я кажу, ну хто на них хтось нападав на них, хтось відбирав там це, розумієте? Вони, що вони воювали там так за це, щоб це. Ну, ні, у них отака степень самовираження, там інша справа у них, чим у нас. А якщо як незалежність, то це ж, ну, проголосували дуже великий відсоток.
У нас прапор, якщо навіть запитати людей, там, школяра чи навіть не школяра, який у нас прапор, блакитно-жовтий чи жовто-блакитний? Я думаю, людина навіть задумається на кілька секунд. А от таке питання актуальне зараз.
Ой, це в інтернеті йде бійка з цього приводу зараз.
Так який прапор має бути, блакитно-жовтий чи жовто-блакитний, чи вбачаєте ви в цьому якусь суттєву різницю?
Та ні, ну я особисто я ж це питання не вивчала, я в цьому суттєвої різниці.
Для себе?
Одні кажуть, хліб там всьому голова, жовтий, а небо внизу, чи то вода внизу, жива сила, там життя внизу.
Звичайно, що вода внизу, а сонце вгорі.
А інші кажуть, що, наприклад, небо вгорі, а внизу хліб. Ну, це треба вивчати.